Стійкі до РЕБ ворога та здатні вражати цілі в глибокому тилу країни-агресорки. Українські військові показали багаторазовий дрон «Punisher». Безпілотник добре зарекомендував себе ще до повномасштабного вторгнення. Його розробляли як високоточну альтернативу далекобійній артилерійській або ракетній зброї. Чим ці безпілотники відрізняються від решти Б П Л А, Влад Величко розповість.
Дрон «Punisher» ефективно нищить окупантів ще до Великої війни.
Його розробили ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли наші співзасновники були на службі в підрозділах Сил оборони. От, власне, я та і багато співробітників нашої компанії – це ветерани російсько-української війни.
А використали його на фронті у дві тисячі вісімнадцятому, під час ще так званої АТО на Донбасі. Це було першим в історії України застосуванням багаторазового безпілотного бомбера.
Він відносить боєприпас вагою до двох з половиною кілограм на відстань до сорока п'яти кілометрів. Це його ефективна зона ураження.
Набираючи необхідну висоту, дрон стає безшумним. Це дозволяє нищити ворога з висоти.
Можна жбурляти з п'ятисот метрів. Ну, це потолок. Так, а взагалі з чотирьохсот кидають з двохсот. Десь так.
Головні цілі «Панішера» – це логістика, склади палива, боєприпасів та скупчення ворожої техніки. Ці борти, які сьогодні тестують, уже успішно виконували бойові завдання.
Це борти, які вийшли з сервісу, які в сервіс їх надіслали підрозділи. Для, в даному випадку це для оновлення прошивок. Буде поліпшений балістичний калькулятор, який буде давати йому прицілюватися краще.
А після оновлення повернуться на фронт у підрозділи. Влад Величко, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.